Вітаю вас, шановні рибалки, я Юрій Петраш, і сьогодні ми побалакаємо про те, як правильно підібрати гачок під силіконову приманку. Є декілька способів. Перше, ви можете зайти в свій улюблений магазин «Фанатик», і продавець вам з радістю це розповість. Якщо так сталося, що в вашому місті нема такого магазина, ви можете замовити в інтернеті. В інтернет-магазині фанатик крапка ком крапка ю а. Після того, як ви вибираєте приманку, під кожною приманкою є декілька е, варіантів гачків, які підходять саме під цю приманку. Ну а самий головний момент, який ви повинні запам'ятати, ваш гачок не повинен виходити далі, ніж п'ятдесят відсотків довжини приманки. Ну а ті хлопці, яким цікава ця тема, давайте дивитись далі. Ну, а тепер з самого початку. Заходимо в улюблений магазин «Фанатик», беремо продавця за руку і кажемо: чувак, а ну розповідай під цю приманку, що мені підійде. Якщо ви е, замовляєте в інтернет-магазині, в нас є, е, є дуже зручний сайт. Е, ви заходите на наш сайт фанатик крапка ком крапка ю а, е, вибираєте улюблену приманку і е, трохи нижче ви бачите, які гачки е, саме під цю приманку підходять. Це можуть бути і офсетні гачки, і подвійні, будь-які. І е, саме головне, що я хочу вам розповісти, яким чином е, самому можна підібрати гачок е, під будь-які приманки. Кожна приманка е, має свій конструктив. І е, сама велика помилка початківців е, те, що вони е, мають бажання, щоб їх гачок виходив аж біля самого хвоста. Е, для того, щоб хижак його не відкусював, е, засікався. Е, але це велика помилка. Е, я вважаю, е, як і багато професіоналів, що гачок повинен виходити десь від тридцяти до п'ятдесяти відсотків від довжини самої приманки. Чому не можна одягати гачок через усю приманку? Кожен виробник закладує в конструктив, щоб ваша приманка рухалась таким чином, щоб її коливання придавались воді і заставляла хижака жадібно приманку брати. Головний висновок: гачок повинен виходити з приманки від її початку від тридцяти до п'ятдесяти відсотків її загальної довжини. Як же зрозуміти, де гачок повинен виходити на довжині тридцять відсотків або п'ятдесят відсотків? Це дуже просто. Ми беремо дві однакові по довжині приманки, і вони відрізняються між собою тільки своєю жорсткістю. І розуміння приходить до вас. Якщо виробник запланував, що приманка повинна рухатись вільно, ваш гачок не повинен стримувати її коливання. Яку форму гачка вибрати? ГАЧКИ бувають офсетні, подвійні або одинарні. І також є такий монтаж, як джиг-головка. На мій погляд, будь-який віброхвост гарніше за все працює на джиг-головці. В нашому асортименті є джиг-головка заноза. Це унікальна джиг-головка за рахунок свого кріплення. Якщо ми ловимо приманками типу віброхвост, це джиг-головка. Якщо ми е, ловимо на якісь пасивні приманки, твістери, е, тонкі та довгі, це краще робити або на офсетний гачок, або на подвійний. Відразу скажу, одна й та ж приманка по-різному змонтована, веде себе по-різному. Якщо при ловлі щуки я рекомендую в більшості джиг-головку, то при ловлі окуня це шарнірні монтажі. Це е, може бути подвійний гачок, офсетний гачок або одинарний гачок. Саме головне, вони повинні мати велике вухо, тому що велике вухо дозволяє вашій приманці дуже вільно рухатись і тим самим приваблювати окуня. На цьому наш випуск ми будемо закінчувати. Чекаємо ваші коментарі, на яку тему ви хотіли би подивитися огляди. З вами був Юрій Петраш. До зустрічі!